Шпигувала за будівлею Т Ц К у Чернігові і готувала координати для нової серії повітряних атак Р Ф по північному регіону України. Військова контррозвідка С Б У затримала у Чернігові ще одну агентку Ф С Б. За матеріалами справи фігуранткою є тридцятидев'ятирічна місцева жителька, яка потрапила до уваги окупантів через телеграм-канали з пошуку легких заробітків. Після вербування жінку відрядили на Київщину, де вона намагалася виявити і передати ворогу геолокації аеродромів з бойовими гелікоптерами. Як встановило розслідування, фігурантка отримала від Ф С Б маршрутний лист із орієнтовними адресами можливого базування військових об'єктів, біля яких вона мала провести дорозвідку. Втім, у ньому не було жодних актуальних координат Сил оборони України, йдеться в повідомленні С Б У. Після того, як фігурантка не виявила оборонних об'єктів за координатами куратора, вона повернулася до Чернігова для коригування повітряних атак росіян по місцевих військкоматах. За інструкцією російської спецслужби вона орендувала квартиру в дев'ятиповерховому будинку біля Т Ц К. На підвіконні помешкання жінка встановила телефонну камеру з віддаленим доступом для Ф С Б. У такий спосіб рашисти сподівалися відстежити час, коли на об'єкті найбільше зосереджено військовозобов'язаних, щоб вдарити по них ракетою, повідомляють у Службі безпеки. Зловмисниці повідомили про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Вона перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.